До Дня Незалежності України Черкаський обласний художній музей спільно із дирекцією художніх виставок України відкрили масштабну виставку «Григорій Синиця. Все буде Україна». Виставка покликана популяризувати в Україні та за її межами найкраще надбання українського образотворчого мистецтва. Незважаючи на труднощі воєнного часу, організації вдається проводити культурно-мистецькі заходи, активно співпрацюючи з регіональними музеями. На виставці презентовано унікальні живописні твори Григорія Синиці кінця 50-х, 90-х років.
Черкаський обласний художній музей напередодні великого державного свята, одного із найвагоміших державних свят Дня Незалежності України разом із дирекцією художніх виставок Міністерства культури України презентує на кандидата історичних наук Володимира Григоровичу Шамгаю, який виступить перед нами з вітальним словом.
Це колекція дирекції художніх виставок України.
Вітаю всім, доброго дня. Щиро вітаю в стінах художнього музею чергову виставку, яка відкривається в такий переддень важливий, це саме.
Воїна. Ми маємо честь тут зібратися і поговорити про вічне. І сьогодні справді гарна подія, тому що от сьогодні я, зайшовши сюди, в ці зали, відчув отой зв'язок, плин часу, тяглість України. Ольга Дмитрівна дуже правильно, я хотів це сказати, жовто-блакитне, адже тоді, коли створювались ці картини, за ці кольори можна було і поплатитися. Так що тут дуже влучно і дотепно замітено. І недаром він був зв'язаний із шістдесятниками, і він відігравав дуже значиму роль саме у творінні оцього ланцюга єдності і незалежності, яка кувалася іще в 60-ті роки.
Ще один фрагмент із виставки Григорія Синиці з художнього музею міста Черкас. Сьогодні відкрилась його персональна виставка. Художник-шестидесятник, ровесник і колега Алли Горської. Такий чудовий музичний супровід наших юних українців. І прекрасна виставка. Кожна картина заслуговує на увагу. Навіть із цих коротких моментів, які я відображу у своєму відео, ви побачите, звернете увагу, що переважають жовто-блакитні кольори. В 60-х-70-х роках уже лише за це можна було поплатитися життям. Прекрасні насичені кольорами натюрморти чомусь нагадують дитинство. Кавуни, <laughs> аж хочеться руці потягнутися за тією скибкою. А ось яка смачна картина «Раки». 60-й рік створена. Здається, зараз ближче підійдемо. Так, 60-й рік. От і раки ви побачили ближче. Чудові, просто живі. Ось він, Григорій Синиця. Загальний вигляд, виставка «Все буде Україна». Вітаннячко усім друзям, хто в Черкасах, близько Черкас. Раджу відвідати і виставку, і взагалі музей дуже гарний. Варто відвідати. Отримаєте чудові відчуття і емоції. Гарного, благополучного вечора всім.
Я звернула увагу на цю картину Григорія Синиці, яка була у 63-му році написана. А чому звернула особливу увагу? Тому що чорнобривці, звісно, не диво, в Україні їх багато, ми всі чорнобриві скрізь їх насіюємо, насаджуємо, скоро вся земля ними буде усаджена. Але справа в тому, що вчора я назбирала насіннячка чорнобривців біля Тарасової світлиці. А сьогодні я побачила чудову картину Григорія Синиці, яка називається «Чорнобривці». От подивіться як. І вийду на вулицю, буду йти вулицями, всіяними чорнобривцями. Таки чорнобривці – це наші квіти. Помітила, що на картинах багатьох Григорія Синиці зображені собори. Ось одна із них називається «Скам'янілий час». І на всіх цих картинах є одна особливість. Якщо ви подивитеся, зрізані деякі хрести. Зараз ми перейдемо до іншої картини, і ви побачите цю ж саму особливість. Проминемо інші, підійдемо до тієї, яка нас цікавить. Ось. Картина має назву «В темряві», і, як ви бачите, найбільший шпиль, хрест зрізаний. І поруч ще одна картина із собором, «Слово про Ігоря» названа картина, і знову ж таки хрести зрізані. Зараз перейдемо ще до однієї, де ми помітимо таке ж явище. В кожній картині зашифровані якісь натяки, якісь ідеї, якесь певне розуміння автора того, про що він пише і хоче передати нам, глядачам. Зрізана віра, зрізана в певній мірі, ну чому в певній, у великій мірі надія 60-ті роки, шестидесятники, особливо митці, художники, музиканти, літератори, поети, письменники. І ось ще Жодної картини немає такої, де б усі хрести були написані. Кожна картина має зрізані хрести. Ось така особливість теми соборів у творчості Григорія Синиці. Цікава особливість. Ще раз наголошую на тому, що в кого є можливість, варто прийти, подивитися, захопитися, ще раз переконатися, чого варте наше мистецтво, наші митці. Усіх із прийдешнім святом. Ще одна картина, де яскраво виражені жовто-блакитні кольори. Пісня про могилу Тараса Шевченка називається картина, але, як бачимо, жовтий колір угорі, а синій блакитний унизу. Чекала, поки розійдуться люди, щоб показати вам масштабність виставки. Великий виставковий зал музею художнього Черкаси. І ось персональна виставка Григорія Синиці. У цьому залі займає все місце. Картини чудові, естетичне задоволення, крім того, є над чим поміркувати, спонукають до роздумів, спонукають до міркувань певних. І, звісно, звертають нашу увагу на минуле, на історію 60-х років. Григорій Синиця – шестидесятник, ровесник Алли Горської. Всі ви знаєте її по її мозаїках, зокрема. Ось так. Кого зацікавило, хто є близько, приходьте, хто далеко, приїздіть.